Мене звати Влад Плей, ви на канал Влад Плей плюс ігри. І ми граємо у Майнкрафт. І він називається Приїжжий. І ми будемо грати. То хто? То що за? Що це за риба? Що з тобою? М?
Цікаво, тут хоча б інколи їздять маршрутки? За останні два роки жодного не бачив. Га? Що я тільки що сказав? Га? Га? А ти хто?
Я Влад Плей. Плюс ігри. Ну, добре. А то що? Ну, добре. Так. Сиро. М? Ого! Які. Треба взяти. Оп. О! Шкіра ряна. М? А тут що написано?
Добрий день. Ось даси цю книзу в гільдію, тобі дадуть твій пропуск.
Ой! Оп! Я тебе зараз. На, на. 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 Ні, кріпер. О, ні. Так, йдемо. Що тут далі буде? Цікаво. Так. О! Село! Село! Е, чому будинки закинуті? О, ні, вони не закинуті. Так. О, мене майже не вбили. Фух. Е, куди я зайшов? Надіюсь, не на якийсь будинок, який тут живе. Фух. О, дзеркало. Там кріпер. О, ні. Треба піти. О, ні. Тут є. А? А тут що? Нічого. Надіюсь, мене тут не вб'ють. Оп. Ідемо.
Ех. Так. До речі, ставте лайки, коли вам подобається Майнкрафт. Цей сюжет. І ми будемо далі. Відоси і дальше, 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 коли ви хочете дальше. Так. Ну, добре, то було трохи довго. Ну, ми будемо виходити, тільки я поїм. Ням-ням-ням-ням, ням-ням-ням. Давай. Все. Підписуйтесь на канал. Не забувайте. Угу. А то буде частіше відоси. І не забудьте на колокольчик. Зрозуміли? Все, а потім буде нове відео. Дальше, дальше. Оп, оп. А що тут? Ні, я не буду на когось будинок йти. Іду, йду. Оп. Іде. Стоп, тут же в книжці в якусь гільдію. Треба знайти ту гільдію. Так. За мною пауки, які можуть мене вбити. У мене три, три хп. Оп. Так. А ні, я тільки що круг зробив. Ну, піду кудись. Я ж не всю. Не. Хм, хочу це завдання. Буду жужа. Е, можна мені це завдання? От.
Вітаю! Вам потрібно знайти бджілку Бжужу на нашій пасіці.
Вам потрібно знайти бджілку Бджужу на пасіці.
Добре, піду. До побачення. Так, можна тепер йти. Так. Десь там. О, там! Я бачу. Там. Я якраз якась собака тут. Хм. А це ж Бобі. Не мій, то. Так, де вона була? Не пам'ятаю вже.
Так. Так. Мо, а де вона там була? Та я забув. Я десь бачив ще одну. Тільки. Почекай, ніж туди. От сюди. Я пам'ятаю, що я бачив, коли йшов, там було десь. А. Ой! На пасіці, я бачу. Так. Будинки. Так. Не тут. Десь там. Ні. Не тут. Не тут. Десь по квітам вони є. Треба слідкувати. Просто. Так. М. Ага. Котик. Ну, нехай біжить. Мгм. Що за вибухи були? Тільки що? Хм. А? Тут що за вибухи? Треба подивитися. М? М? Це хто?
Моя бджуша, моя, моя маленька бджуша, де, де ж вона? Ти, ти, ти справді допоможеш мені знайти мою бджушу, так?
М? Ой! Ти втік тут від тих. Так. Почекай. М. Так, треба знов.
Ох, добре. Я такий радий, що ти допоможеш знайти мені мою бджушу. Ти відведеш її до гільдії, я потім її заберу.
О, ні! Роз... Що за скелет тут? На. О. Ай! А, помер. А, треба поспати. А, так круто було спати. М? Дощ? Ще дощ? Весь день був дощ? Ого. М. Ах, М. А, точно, завдання. Забув, от отут. Ну, недалеко. Так. Де вона, де вона? Так. Так. До речі, що тут? Мед? Вот. Овод. Так. Може, із них десь дюжа. Ні, не ця. Може, не ця. Тут може? Вона. О, ні, не ця. А, відійди. Так. О? Вона кудись пропала. Я просто. Так, де вона? Чи де він? Так. Де? М, А. Тут немає. Кудись тут. М, ну, тут вона тільки одна. Одна. Це вона? А вона ж. Може, на горі десь. Чи десь тут. Я ж тут не бачу. М, Тут ж теж є. М? Гідії? Ну ні, то не тут. І то немає. М. Де? Так. Ну де вона? Шукаю, не дошукаю. М. Ну, точно десь вона тут просто кудись полетіла. М? Треба зверху подивитись. М. Немає. Тут тільки одна. М. Не думаю. М. Ура! О, ура! Яка там вилізла одна. Фух, я її чекав. Не ця. Не ця. Ой, ще десь є? А. Не то. М. Да де той? А вот де ви. Двоє. О, все. Хай. Давайте, давайте. Бийте. Все, полетів. Двоє. Тільки де вона? О, шукай, ще якась.
Добре, не ця. Жужа. О, ні, ця. Тепер ця. Жужа. Це. Це ж. Так, там десь гільдія буде. Жуза. Пішли. Пішли. Ну ти летиш. Я йду. Так. Так. Ой, блін, не та. Ну, нехай йде собі. Не ту взяв. Ну, нехай гуляє десь там, я не знаю куди. Дійсно, надо полетіти там за когось там. Ну, нічого. Так. Хм. Де? Останній. Останній десь там. Хм. А де всі? А от ще якийсь. Ні, то, то... М. Стоп. А коли я? О, ні, немає. А, а де? Не можу навіть знайти одну. Почекай, тут якийсь звук є. А? Наверху? Немає. Значить, десь. Почекайте, може десь тут? Я просто не бачу. Так, ні, тут немає. Де де? М? М? Трава. Ви бачили? Бджілку одну. Трава. Ні, вона не бачила. Значить, десь. А може вона бачила? Признавайся, ти бачила? Чи ні? Бджілку одну. Ні, не було. М? Дуже ні. Де? Так, може десь там, чи десь там. Я не розумію, де. А? О, це якась. Дешевшик. Де? Шукаю вже. Скільки там днів? Не пам'ятаю вже. Ті вже пішли. А, піду спати, а потім вернусь.
Так, все, я довго вже не спав. Можна вже поспати. От це. Тепер далі треба йти. І шукати. Де хтось? Тут? Живий? Чи тут нема живого? Мед? Мед? М? Тільки що хтось злетів. М. М. Де вони? Не можу навіть знайти. М. Мгм. Ну де ж? От! Жужа, ура! Знайшов я! Фух, ура! Може тепер йти. Все, все, йдемо. А? Все, йдемо, йдемо. Все, відірвалися. Все, можна йти. Так. О, ти куди? Точно, прив'язати десь. От сюди. Тепер треба сказати. Ой. Добрий день, я виконав завдання.
Вітаю! Ем, чужа на пасіці, ви її вже знайшли. Візьміть у бочці свою нагороду.
Де вона? М, Чотири срібних.
Так.
М, І. Так, певно, десь в бочках. М, Тільки де вони? Тут а, немає. От тут. М, В якому? М, В цьому? Ні. В цьому? Немає. Нема. М. Де ж?
Може, тут? Ні, тут немає. М. Десь немає. Може, біля книжок? М. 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 Немає. От, чотири, як мені треба. Все. От. У мене було. І я думаю, вже буде. І, до речі, всім па-па. І це був приїжджий. То перша серія. І всім па-па!